Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» з черговою порцією новин випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Відбулось офіційне представлення новопризначеного голови Сумської облдержадміністрації Ігоря Яговдика. Найкращі лідери навчальних закладів отримали премії від народного депутата України Ігоря Молотка. Директор Шосткинської гімназії Юлія Мороз стала переможницею обласного конкурсу «Вчитель року». Шосткинець Владислав Заєць отримав перемогу на чемпіонаті України шорт-треку. Сумщина вітала нового очільника. Губернаторське крісло посів Ігор Яговдик. Людина в області не нова. Вже встиг себе проявити в команді попереднього губернатора Юрія Чмиря на посаді його заступника. Як відбувалося посвячення нового керманича Сумщини, у деталях розкажуть наші сумські колеги.
От він, посланець неба, в очікуванні якого Сумщина жила останні 2 дні. На землю ступають віце-прем'єр-міністр, тепер уже заступник глави адміністрації президента Юрій Чмир та новий губернатор Сумщини Ігор Яговдик. Появи останнього область чекала, затамувавши подих. З аеропорту одразу ж до церкви. Поважні гості преклоняються перед святими мощами та просять благословення владики.
От всей души мы вам желаем благодатной помощи Божией. Мы желаем, чтобы Господь посылал вам мудрых советников, исполненных опыта, искренности, доброжелательства, благосердечия. Мы желаем, чтобы Господь пребывал с вами.
Отримавши Боже благословення на добрі діла, посадовці відправляються до адміністрації знайомити громаду із новим керівником. Від імені глави держави слово бере віце-прем'єр.
Указ Президента України призначити Чмиря Юрія Павловича заступником глави адміністрації Президента України. Президент України Віктор Янукович.
Привітання для нового очільника, попередньому ж почесна відзнака за командну роботу та порозуміння. В облраді запевняють, спрацюються із його наступником.
Ми завжди підставимо, депутати і територіальні громади, плече владі, яка працює.
До Києва Юрій Чмир повезе частинку Сумщини та згадку про втілені проекти. Барсятам же наостанок привіз хорошу новину. Вже в січні 2014-го вони будуть філією іспанської Барселони.
Перш за все, я вітаю Сумщину з тим, що вона отримала потужного лобіста в Києві. Це Юрій Палича, який завжди буде їй допомагати, і Сумщина буде розвиватися як одна із перлин нашої держави.
Тим паче, що розпочаті проекти Юрій Чмир обіцяє надалі опікувати.
Всі питання, які були започатковані командою губернатора Чмиря, буде продовжувати команда губернатора Яговдика. І всі об'єкти, які були початі, вони будуть завершені, але будуть ще і нові, більш яскраві об'єкти. Я бажаю всім нам, тому що я сумчанин, розвитку Сумщини.
Каже, зараз саме готує документи, аби в 2014-му свої двері для тисячі кадетів відкрила військова академія. Цьому сприятиме і новий губернатор.
Команда Юрия Павловича будет сохранена, и темпы, и динамику мы только должны быть приумножить и оправдать доверие Юрия Павловича и президента.
Першу прес-конференцію Ігор Яговдик збере на наступному тижні, де й окреслить план дій та нові проекти.
Вони ведуть за собою учнівську громаду, організовуючи суспільне життя свого навчального закладу. Вони є цілеспрямованими, розумними, сміливими та сповненими новими ідеями. Це лідери шосткинських шкіл, які за свою активну громадську діяльність отримали премії з рук народного депутата України Ігоря Молотка. Познайомилася з переможницями конкурсу «Кращий учень» у номінації «Кращий лідер» і наша знімальна група. У Шостці знову вшанували переможців міського конкурсу «Кращий учень», цього разу в номінації «Кращий лідер». 14 найактивніших представників учнівської молоді удостоїлися честі отримати премії з рук народного депутата України Ігоря Молотка, а разом з ними і напутні слова, які повинні стимулювати юних лідерів до нових досягнень.
Это должен быть человек, которому мы доверяем. Ему доверяют все. Почему за ним идут люди? Потому что он смог убедить остальных людей, и ему доверяют. Доверяют визуально, доверяют в поступках, доверяют в каких-то действиях и так далее, и так далее. В большей степени вот это лидерские качества завоевать сердца людей и заставить их работать в унисон на одной и той же проблемой или задачей.
Цього дня пролунало багато думок на тему «Хто такий лідер і які якості йому притаманні». Заступник начальника управління освіти Любов Волошко зазначила, що це має бути харизматична, динамічна та енергійна особистість, яка веде до успіху інших людей.
Для мене лідер – це той, хто веде до успіху інших. Що таке вести до успіху інших? Не ти зацікавлений, а ти зацікавлений, щоб ті, хто йдуть поряд з тобою, досягли успіху. А для цього треба дуже любити людей.
Переможці номінації «Кращий лідер» вважають, що мають в собі всі вищеназвані риси характеру і поведінки, тому їм можна довірити найвідповідальнішу місію, а отримана премія тільки стимулюватиме їх на подальшу громадську роботу.
Это, конечно, очень большой стимул. Хочется дальше работать, продолжать в этом направлении, чего-то добиваться в жизни. Ты понимаешь, что ты это все делаешь не просто так, и тебе есть ради чего работать.
Я являюсь президентом 9 школы, активно провожу работу со всеми классами, организовываю разнообразные встречи, праздники, участвую как в городских, так и в школьных праздниках.
Занимаюсь научной работой, участвую в олимпиадах. Я в прошлом году заняла третье место в области по МАНу.
Настоящий лидер, на мое мнение, это человек, который идет впереди, к мысли которого все прислушиваются и который принимает очень важные решения в коллективе. Для меня премия значит то, что в меня поверили, мне доверили это, ну, так сказать, участие в таком мероприятии.
В числі переможців була й Наталія Ворона, яка протягом декількох років очолює молодіжну дорадчу раду при міському голові. Це її перша премія в номінації «Кращий лідер», яка для дівчини стала повною несподіванкою.
Очень рада и довольна. Для меня это неожиданно. Для меня это стимул еще больше завоевывать побед и еще больше участвовать в общественной жизни города и школы.
Педагоги, присутні на церемонії нагородження, не приховували гордості за своїх підопічних, адже вони зазвичай є найкращими помічниками та організаторами шкільного самоврядування.
Сьогодні велика роль надається демократизація школі. І от саме визначення серед наших учнів лідерів і подальша з ними робота – це і сприяє демократизації нашої школи. Без лідерських якостей наш випускник, ну, не зможе бути конкурентоспроможним на ринку праці. А це зараз головне.
Гук Анастасия, она у нас лидер, несменный лидер, и поэтому она здесь, и я здесь. Она лидер во всем, в учебе, в работе, в досуге. Гордость, естественно, и гордость за свой класс. Он у меня самый лучший.
Не зміг оминути Ігор Молоток ще однієї знакової події, яка сталася нещодавно в освітянській галузі нашого міста. Він привітав лідера з когорти керівників навчальних закладів Шостки, директора гімназії Юлію Мороз, яка на днях перемогла в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року».
От всей души пожелаю вам только побед, достижений, не останавливаться на достигнутом и сделать ваше учебное заведение с моей помощью, наверное, и приобрести столовую и так далее, и так далее. Все намеченные планы, которые у нас есть впереди.
Юлія Михайлівна розкриває власний секрет успішного лідерства та наголошує, що тут важливу роль грає симбіоз вродженої та набутої у соціумі здатності керувати.
Що таке лідер? А це небайдужість, це готовність віддати своє життя за тих людей, які тебе оточують.
Все, до свидания, всем спасибо.
Людяність, щирість.
Насамкінець заходу народний обранець побажав молодим лідерам не зупинятися на досягнутому, підніматися на більш високий суспільний рівень, але при цьому ніколи не забувати про рідне місто.
Знайте, что корни ваши из Шостки.
И добивайтесь таких высот, которые вы сами себе ставите цель.
Тож, сповнені радісними емоціями від теплих слів та загального визнання, юні керманичі навчальних закладів приготувалися до підкорення нових вершин, як у шкільному житті, так і в житті нашого міста. У Сумах завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2014». У професійному змаганні найкращих педагогів Сумщини у номінації «Директор школи» перемогла директор Шосткінської гімназії Юлія Мороз. Тепер вона представлятиме не тільки Шостку, але й всю область на заключному етапі в столиці, де визначатимуть найкращих з кращих в Україні. Про значні перемоги на педагогічній ниві нашої землячки у сюжеті Олексія Коцепчука.
Когорта школярів, які здають зошити з математики. Стіл завалений документацією та навчальною літературою, серед якої помітна старенька книжечка «Серце віддаю дітям» Василя Сухомлинського. У вазах букети квітів. Це робочий кабінет найкращого директора школи Сумщини. На обласному етапі 19-го всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» брали участь педагоги, які пройшли попередній відбір у містах та районах регіону. З 17 по 20 грудня за звання кращого вели боротьбу 25 чоловік, по 5 у 5 номінаціях: директор школи, початкові класи, географія, трудове навчання та світова література. Шостку представляла тільки Юлія Мороз, директор гімназії, яка в результаті отримала перемогу у номінації «Директор школи». Вона розповіла, що на конкурсі оцінювалась фахова підготовка вчителів, їх професійний погляд у майбутнє і навіть хобі та психологічні аспекти поведінки.
У мене така була місія. От у моїх діяннях я бачила діяння всіх колег Шостки, моїх рідних директорів шкіл. Я хотіла довести, що ми знаємо школоводство. Я хотіла довести, що ми вміємо писати відповіді на контрольні роботи. Я хотіла показати, що ми майстри.
Історія Юлії Мороз показова. Ця перемога у обласному конкурсі «Вчитель року» для неї не перша. У 2002 році вона була лідером у номінації «Учитель інформатики». Піднявшись по кар'єрним сходинкам від вчителя, теперішній директор однієї з найкращих шкіл Шостки Юлія Михайлівна зізнається, що вдруге хвилювання було ще сильнішим, ніж десяток років тому.
Коли ти представляєш директора, це набагато відповідальніше. Людина з роками мудрішає, коли кажуть, ти мудрий, це комплімент. Це не вказує, що ти здобув певні роки вікові. Ні. Ти аналізуєш, перш ніж зробити наступний крок, ти повинен уже аналізувати. За тобою команда всіх, ти представляєш всіх і вся.
Педагоги Шосткинської гімназії говорять, що були впевнені у перемозі свого керівника.
Впевнений у ній як в директорові, якого серед Керівників шкіл області, я думаю, ще треба пошукати подібного керівника, який настільки знає і своїх учителів, і своїх учнів, і свою роботу. Це людина, яка розвивається, людина творча.
Ми були не здивовані її перемогою, бо ми знали, що вона впевнена в собі, вона талановита, вона інформаційно підкована людина.
Учні гімназії теж вірили в тріумф свого директора, яка є ще й вчителем математики. Вони називають її людиною, що ставить перед собою і перед навчальним закладом максимальні цілі.
У нас Юлия Михайловна очень целеустремленный, эмоциональный человек, очень хороший лидер и самый лучший директор.
Я знаю, що Юлія Михайлівна завжди йде до своєї мети. Я знаю, що вона дуже піклується про нас і хоче, щоб Шосткинська гімназія завжди була першою, тому прикладає усі зусилля для того, щоб показати нашу школу із найкращої сторони.
Сама Юлія Мороз називає три головні людські якості, якими повинен володіти успішний керівник. За її словами, це повна відповідальність за свій колектив, мудрість і людяність.
Шосткинець Владислав Заєць, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Свема», вже неодноразово підкорював спортмайданчики України. Здобув перше місце він і на чемпіонаті України серед юніорів шорт-треку, який проходив нещодавно у Харкові. Своїми враженнями від змагань він поділився із Юлією Беберштейн.
Про такий вид спорту, як шорт-трек, напевно, чув чи не кожен житель Шостки, та у кожного своє уявлення про нього. Правильне роз'яснення шорт-треку дає Надія Климчук, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Свема».
Шорт-трек – это разновидность конькобежного спорта, прежде всего. Он проводится в хоккейной коробке на коньках. Дистанции у них классические, дистанция 500 метров, 1000 метров, 1500 метров и эстафета. Эстафета проходит, если в юношеских и юниорских забегах 3000 метров, как девушки, так и юноши бегут, а по взрослым бегут, девушки уже, женщины бегут 3 километра, а мужчины бегут 5000 метров эстафета. В эстафете участвуют 4 человека.
Чемпіонат України серед юніорів, що нещодавно проходив у Харкові, зібрав на своєму полі чимало учасників, розповідає Надія Михайлівна.
Были представлены команды Киева, Харькова и нашей Сумской области. Сумская область была представлена только представителями детской спортивной школы «Свема».
Те, що Сумську область представляли лише спортсмени із Шостки, має своє пояснення, говорить тренер.
В Сумах уже открыли отделение шорт-трека, но там еще дети маленькие, то есть они еще не допускаются к соревнованиям на таком уровне.
На чемпіонат України серед юніорів їздили три вихованці зі Свеми. У їх виборі для участі у змаганнях жінка сумніву не мала.
Заяц Владислав ездил, Павел Климчук ездил и Ездил Копылов Егор. Павел Климчук занял четвертое место. Вот, немножко не хватило до бронзовой медали. Но а в личном зачете сбегали, они показали неплохо. Они уже не первый раз участвуют в таких видах соревнованиях. Вот, и они уже есть у них опыт соревновательный. Вот, и они уже, в принципе, готовы, дети готовы участвовать в таких вот соревнованиях.
Першість престижних змагань вдалося вибороти шосткинцю Владиславу Зайцю, але під час виступу кожного вихованця хвилювання у тренера просто зашкалювало.
Когда проходит соревнования, стоишь за трибуной, всю тебя трясет, переживаешь на секундомере постоянно, потому что смотришь, сравниваешь время, как другие пробежали и как бежит твой воспитанник.
А ось коли шосткинські спортсмени займають почесні місця на п'єдесталі, тоді вже можна і дати волю емоціям, зізнається пані Надія.
Во-первых, радости. Вот. То, что мы делаем, готовим детей, и не просто радость, а такое ощущение подъема такого, как бы там взлетаешь, вот кажется, вот мы... Вот. У нас тренера, мы все дружим, тренера на кафедре, вот и с киевскими, с харьковскими тренерами. Все друг друга у нас поздравляют, если есть победители, чемпионы, ну и призеры. Вот. Так что у нас это вот проходит так дружески на такой атмосфере.
Сам же спортсмен Владислав Заєць свій спортивний шлях розпочав приблизно 5 років тому. За цей час він вже став кандидатом в майстера спорту шорт-треку, кандидатом в майстера спорту з ковзанярського спорту та чемпіоном України серед юніорів. Таких успіхів, каже Владислав, досяг завдяки одному секрету.
Были сбитые коленки, сбитые локти. С этого все начиналось как бы. К этому результату все и шло. Усердные тренировки. Тренировки, тренировки, еще раз тренировки.
Перед кожним змаганням юнак їздить на тренувальні збори до Росії, аби належно підготуватися.
У нас в Шостке нету крытого катка, и потому я как катаюсь в России на сборах. У меня там по две тренировки каждый день.
За свою спортивну кар'єру хлопець проїздив чимало кілометрів. Напевно, вже доїхав до Китаю, посміхається молодий чоловік. Владислав каже, що в нього є власний талісман, який разом з ним на всіх змаганнях.
Талисман — это мой вот, мой конек. Это мне подарила подруга с Казахстана.
Плани на майбутнє у хлопця серйозні, та, як то кажуть, для наполегливих і гори розійдуться.
Дальнейшие планы — тренироваться за границей и идти к высшему результату. Олимпийские игры.
25 грудня відзначається День пам'яті святителя Спиридона Чудотворця. Це найхолодніший день грудня, час, коли спостерігається сонцестояння. Сонце переходить на другий бік, казали у народі. А ще говорили, якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо спекотним. Якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. А що скажуть шосткинцям українські синоптики, прогнозуючи погоду на середу, дізнаємося прямо зараз. 25 грудня триматиметься хмарна погода, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 2 градуси, нічна – 1-2 вище нуля. Вітер південного напрямку 6 метрів за секунду.
На цьому у сьогоднішньому випуску новин ставимо крапку. Нагадаю, що з нашими новинами ви можете ознайомитися на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, хто не стукає, тому не відчиняють, хто не намагається, у того не виходить. Тож не стійте на місці, а рухайтеся назустріч своїм бажанням. На все добре.